Всім привіт! Дивіться, в мене є ось таке філе оселедця. Ну, можна брати готове філе, як в моєму випадку, можна купити просто оселедець і його розібрати вдома, тут вже не принципово. Але що я хочу зробити? Я хочу зробити неймовірно смачну намазку і зараз вам все покажу. Дивіться, в інтернеті є дуже багато рецептів такого роду форшмаку, але чого там тільки нема. І яйця, і яблука, і масло. Я не додаю цього нічого. Мені здається, що самий смачний варіант це саме так. Отже, в мене тут двісті грамів оселедця. На двісті грамів нам знадобиться одна цибулинка. Можна брати звичайну, можна брати салатну синю, але якщо звичайну, то її краще все ж таки або попередньо ошпарити, щоб гіркоту зменшити, бо звичайна ріпчаста цибуля може гірчити. Я беру синій салатний, вона не гірка. Так, і на двісті грам оселедця знадобиться плавлений сир. Скільки брати плавленого сиру? В принципі, якщо ви хочете, щоб прям дуже-дуже відчувався оселедець, то можна брати один до одного. Тобто на двісті грам оселедця двісті грам сиру. Але я беру на двісті грам оселедця триста тридцять грамів сиру. Стосовно сиру, чому беру такий? Можна, в принципі, брати і плавлені сирки, ось ці класичні, які йдуть брусочками, але, по-перше, там вже давно немає в тому сирові сто грам ваги, це по-перше. А по-друге, це раніше можна було брати той сир. Зараз цей сир геть не такий, як був раніше. Ось цей сир янтарний, саме отакий, це не реклама, я просто показую вам, що я використовую. Він дуже смачний і за якістю він набагато краще, ніж ті плавлені сирки брусочками. І він класно підходить до форшмаків за консистенцією. Тому до оселедця я додаю цибулю.
Е, можна, в принципі, перекрутити на м'ясорубці, якщо у вас немає подрібнювача. Але в подрібнювачі консистенція буде більш гладка, більш ідеальна. З м'ясорубки все рівно будуть відчуватися і крупинки оселедця, і крупинки цибулі, хоча багато хто навіть віддає цьому перевагу. Але я буду подрібнювати в подрібнювачі. Це і значно швидше, і мені так більше подобається. Все, і, до речі, мити також швидше. Подрібнюю ось до такого стану, щоб получилась така, можна сказати, емульсія. Перекладаю нашу кашицю в якусь, в якийсь салатник або контейнер, в якому далі будемо працювати. І тепер сюди необхідно відправити плавлений сир. А перед тим, як перемішати, раджу додати чорного перчику. Тут принцип, знаєте, як з майонезом. Можна підлаштовувати під свій смак. Далі, для балансу смаку гірчичка. Можна використовувати, як у мене, лагідну, можна взяти міцну, можна взяти в зернах. Тут вже, дивлячись, чому ви віддаєте перевагу. І обов'язково трішечки соку лимону. І ось тепер це все перемішуємо. Сир обов'язково достаємо з холодильника завчасно, щоб він був теплий, щоб було легше нашу намазку, наш форшмак поєднувати між собою. В холодильник, коли ми його поставимо, він загускне. Обов'язково куштуйте, доводьте до свого смаку, тому що і гірчиця, і сік лимона тут все індивідуально. Ну а далі беремо хлібчик та бажано чорненький, у мене взагалі бездріжджовий. Змащуємо нашим форшмаком, беремо до нього помідорку і все, відлітаємо на якусь десяту планету, тому що це дійсно бомбічно смачно. Якщо ви полюбляєте оселедець, якщо ви полюбляєте всякого роду рибні намазки, готуйте, і я впевнена, вам сподобається. Всім смачного!